Ісус сказав: «Я прийшов, щоб мали життя і життя з надлишком». Ці слова підкреслюють, що справжня радість не залежить від зовнішніх обставин, а корениться в глибоких відносинах з Богом. Ісус звертається до нас, нагадуючи, що Його присутність приносить внутрішній спокій і щастя, навіть у найскладніші часи. У нашому повсякденному житті ми часто шукаємо радість у матеріальних речах або у короткочасних задоволеннях, які швидко минають. Але справжня радість, яку ми отримуємо через Христа, є постійною і не підлягає змінам обставин. Як же ми можемо відчути цю радість у своєму житті? Важливо відкрити своє серце для Ісуса, довіряти Йому у важкі часи та дякувати за всі благословення, які ми отримуємо щодня. Розмірковуючи про це, запитаймо себе, чи є в нашому житті місце для Ісуса, щоб Він міг заповнити наші серця своєю радістю? Подумайте, як ви можете практично застосувати слова у своєму житті вже сьогодні. Чи готові ви відкрити свої двері для справжньої радості в Христі? Дайте можливість Йому наповнити ваше життя світлом і надією. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтесь.